Шостий день в Одесі немає світла, а Рада семимильними шагами крокує в прірву. Ви взагалі подумайте, що ви розглядаєте сьогодні в залі. Ми подали альтернативний виключно для того, щоб показати той абсурд, який відбувається в стінах парламенту. Я розумію, що в нас кожен наступний голова Національного банку хоче потрапити в історію, це й вляпатись. Там люди хоча б підпис ставили, а цей буде за наші з вами державні кошти друкувати собі монетки на пам'ять, які коштують набагато більше, аніж самі вартують. Я зараз запитаю, хай вийде скаже, скільки коштує надрукувати п'ятдесят шагів його. Хай беруться за руки і дружно ж крокують к чортовій матері з української політики. Ми про що говоримо? У людини шістсот тисяч зарплата. шістсот тисяч зарплата в місяць. Хай за свої кошти і друкують ці монети. Скажіть, будь ласка, хто в цій залі останній раз і коли розраховувався копійками або отримував їх в магазині? Скільки їх? Підніміть руку, покажіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей. Супер! Ви довели до того, що сьогодні вже немає копійок, вже гривнями ніхто не розраховується, таких цін немає. І ви зараз граєтесь в це. Ви хочете проводити шахи, кроки? Візьміть це і робіть через десять років після перемоги. А зараз кошти, будь ласка, витрачайте на укриття енергії, на забезпечення Збройних сил України. У вас грошей на підняття зарплати військовим немає, платите двадцять сто, а на шаги є. Тоді, хто буде голосувати сьогодні за шаг, хай збирається і йде поруч з військовими стає і працює за двадцять сто разом з головою Національного банку. Не буде шістсот тисяч отримувати, але тим не менш, хоч якась польза від нього буде.